Друзі, вітаю! Я лікар-стоматолог-ортопед, тобто спеціаліст із зубного протезування. І ви на моєму каналі «Зуби людям», який я створив для допомоги, в першу чергу, пацієнтам, лікарям-стоматологам-початківцям та студентам-стоматологам. Сьогодні ми продовжуємо тему щодо фіксуючих кремів для повних знімних протезів. Це продовження серії відео що по темі фіксуючих кремів для повних знімних протезів. В першій серії ми з'ясували, що таке фіксуючий крем, як він працює, що показало дослідження тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, які висновки зроблено в огляді дві тисячі п'ятнадцятого року і коли крем реально допомагає. У цій другій частині ми перейдемо до більш практичних речей, які помилки найчастіше допускають пацієнти, в яких випадках крем шкодить, як наносити правильно, чи можна користуватись кремом щодня, коли потрібно звернутися до стоматолога і, головне, як обрати свій засіб. Таким чином, перше, крем – це засіб, який має допом-, має допомагати, але якщо ним користуватись неправильно, він починає шкодити. Ось топ сім помилок, яких ми постійно бачимо в практиці. Перше. Занадто велика кількість крему. Пацієнт наносить товстий шар крему, сподіваючись на сильніший ефект. Насправді, залишок порушує фіксацію, порушує прикус, сприяє накопиченню залишків їжі. Нерівномірне нанесення. Крем нанесено плямами лише в одну точку або по центру. Це приводить до перекосу протезу, зсуву при жуванні або при подразненні слизової. Третє. Неочищений протез перед повторним нанесенням. Пацієнт додає новий крем поверх старого, що створює плівка, яка вже не фіксує, а лише накопичує залишки, сприяє мікробному росту. Четверте – це використання крему замість візиту до лікаря. Протез погано сидить, зламався, базис та зуби стерлись, а пацієнт вирішує це кремом.
Це затягує лікування і часто приводить до ускладнень. П'яте. Постійне щоденне використання без контролю. Навіть у випадках, коли фіксація вже не потрібна, звичка зберігається. Людина боїться відмовитись від крему. Шосте. Крем як замінник гігієни. Пацієнт не чистить протез, не промиває рот, але використовує фіксуючий крем. Це прямий шлях до таких захворювань, як кандидоз, гінгівіт та поганого запаху з рота. Сьоме. Самостійне лікування в лапках новими кремами з аптеки. Замість звернення до лікаря пацієнт сам шукає інші марки, змінює засоби, іноді на гірші, іноді на несумісні. Переходимо до другої частини цього відео. В яких же випадках крем шкідливий або не працює? Фіксуючий крем не може вирішити всіх проблем, і в деяких випадках він взагалі протипоказаний. Перше. Протез зламаний, деформований, стертий. Будь-яке порушення геометрії протеза робить фіксуючий крем неефективним. Це як клеїти стару деталь, яка не підходить за розміром. Другий пункт. Різкий біль або кровоточивість слизової. Крем може тільки погіршити ситуацію, маскуючи симптом. В таких випадках допоможе тільки огляд у лікаря. Наступне. Індивідуальна непереносимість трапляється рідко, але буває. Це свербіж, печіння, почервоніння. Четвертий пункт – це тривале безперервне використання, більше трьох місяців. Постійне щоденне нанесення без корекції протеза може спричинити кандидоз, атрофію, порушення слизової. Наступне нанесення пацієнтам з порушенням координації. Наприклад, після інсульту є ризик проковтнути або е, крем може потрапити в дихальні шляхи. Наступний розділ – як правильно наносити фіксуючий крем. Золоті правила нанесення. Перше. Очищення протезу перед кожним нанесенням. Щіткою без пасти. Друге. Сухий базис. Протез повинен бути абсолютно сухим перед нанесенням. Наступне. Тонкий шар – це краще, менше, ніж більше. Три смужки, одна по центру, дві по боках.
Далі не наносьте крем близько до країв. Мінімум два-три міліметри до краю, щоб крем не витікав у рот. Далі, після нанесення, щільно встановити і утримати десять-двадцять секунд. І не їсти і не пити п'ятнадцять-двадцять хвилин після фіксації. Далі, як знімати протез після крему? Крем тримає досить сильно, але важливо знати, як безпечно зняти протез. Через дванадцять і більше годин після нанесення крему перед зняттям зробити полоскання теплою водою, зняти легким розхитуванням, не рвати і обов'язково промити ротову порожнину. Протез промити водою з милом або нейтральним засобом. Далі, які ж форми крему краще? Фіксуючого засобу — це крем, стрипи або подушечка. Залежить від стану слизової оболонки, типу протезу, координації пацієнтів, умов використання. Фіксуючий засіб крем універсальний, економічний, але вимагає точності нанесення. Стрипи, смужки легко нанесяться, менше ризику переборщити. Подушечки при сильній атрофії, при сильному ковзанні, але можуть бути занадто товстими. І існує така форма, як гіпоалергенні гелі при порушенні чутливості, при підвищенні чутливості до ароматизаторів і добавок. Наступний розділ цього відео – як говорити з пацієнтом про фіксуючі засоби. Важливо донести до пацієнта, що крем – це не соромно, це не ознака поганого протеза. І це не протез, а допоміжний засіб у складних умовах. Важливо знати, коли крем доречний, а коли ні.
І те, що вірне використання покращує якість життя, але постійне використання без лікаря має певний ризик. Пацієнт повинен знати, що його досвід типовий, є таких багато людей. І цей засіб, і фіксуючий крем – це засіб сучасної ортопедичної підтримки. Далі. Скільки часу можна користуватись кремом без шкоди? Безпечне використання – це один-два рази на день. Безперервно до трьох місяців, якщо немає скарг. Якщо крем потрібен понад трьох місяців поспіль, потрібна консультація лікаря. У пацієнтів з нормальною слизовою можна чергувати дні з кремом і дні без крему. Якщо є подразнення, кровоточивість, дискомфорт, пацієнту потрібно звернутися до лікаря. Наступний розділ – що робити, якщо крем перестає допомагати. Це сигнал, що проблема не в кремі, а в протезі. Причини – це зміни рельєфу щелепи, атрофія, стертий базис або зуби, атрофія, деформація, зміна слизової після втрати ваги або хвороби, погіршення моторики. У таких випадках потрібен огляд, перебазування, корекція або навіть новий протез. Далі. Одне з потенційних ускладнень – це кандидоз або грибок слизової оболонки, особливо при щоденній, при щоденному користуванні. Це сухість слизової. Симптоми. Білий наліт, сухість, почервоніння, неприємний запах, болісність при натисканні. Лікування – це протигрибкові засоби, тимчасове припинення використання крему, гігієна протезу. Можливо, заміна засобу на гіпоалергенну або іншу форму фіксуючого засобу. Наступна, наступний розділ, друзі, це висновки і ключові поради. Перше. Крем – це корисний засіб, але тільки в правильних руках і при вірному використанні. Його не можна розглядати як універсальне рішення.
Крем має клінічно підтверджений ефект, в тому числі на психологічному рівні. Постійне використання повинно контролюватись. Не варто соромитись крему, важливо розуміти, коли і як його використовувати. Кожен випадок індивідуальний і головне, якщо крем перестав працювати, час іти до лікаря. Таким чином, друзі, завершуємо огляд, широкий огляд теми фіксуючих кремів. Ми розібрали історію в першому розділі, в другій помилки і обмеження. Це знання, які допоможуть уникнути помилок і, головне, зробити користування протезом простішим і впевненішим. Ви на каналі «Зуби людям». Обов'язково підписуйтесь для того, щоб отримувати оновлення відео на нашому каналі. Також ставте лайки, задавайте питання, коментуйте. До зустрічі в наступних відео.